Презентують програми співфінансування. Відомо, що якою буде зима, невідомо, однак підготуватися необхідно до найкритичніших сценаріїв. Відтак у всіх районах Львова проводять наради з О С Б Б, представниками управляючих компаній щодо підготовки будинків до зими. Про це ми, власне, поговоримо з Юрієм Лукашевським, це голова Личаківської районної адміністрації. Добрий день, пан Юрій.
Так, пане Юрію.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, ми минулого тижня ми говорили про те, що така є ініціатива і є напрацювання програми Львівської міської ради. Ви на території Личаківської районної адміністрації вже такі зустрічі провели, наскільки ми розуміємо, так?
Е, Так, дійсно, у нас е, була така зустріч з е, керівниками О С Б Б, з, так само з управля-, представниками управляючих компаній і так само з уповноваженими особами багатоквартирних будинків, на якій ми мали можливість презентувати існуючі міські програми співфінансування заходів з енергоефективності, а також презентувати такі, знаєте, кроки, які робить місто, міські комунальні підприємства, Львівводоканал, Львівтеплоенерго, для того, щоб забезпечити функціонування критичної інфраструктури в, за відсутності електроенергії.
Скажіть, наскільки активно долучаються до цих зустрічей мешканці будинків і, власне, О С Б Б?
Ну, було досить багато. То є, відчуває, так, відчувається, є, відчувається, звісно, інтерес.
Було багато. Тобто є, є, розум, є розуміння, що... Угу.
Всі ми кожного дня бачимо, що електропостачання не є стабільним, так, і ризики, що ворог повторить те, що він робив весною, восени, є досить високі, і точно їх не можна ігнорити.
Угу. І тоді, от що ви радили тим, хто був на зустрічах, і нашим глядачам, що вже зараз необхідно зробити для того, щоб підготувати свій будинок, своє помешкання до, до зими? От такі е, перші кроки, е, куди йти, е, куди стукати.
Ну, дивіться, на, насамперед потрібно точно комунікувати з сусідами, бо це спільна, спільне завдання, спільна праця. Треба зрозуміти так само, чи є можливість, тобто якщо не буде електроенергії взимку, то чи є на першому поверсі або в підвалі можливість там розпір-, розпірного крану, які, е, які би, де мешканці могли би отримувати е, воду. Це дуже важливо, бо якщо не буде електроенергії, то, очевидно, не буде тиску в трубах, і Львівводоканал зможе, ну, там, перший, другий, максимум третій поверх, в залежності від розташування самого будинку, подати воду, а решта поверхів без підкачки її не зможуть отримати. Так? Тобто лише через такі заходи, десь коли буде окремий кран в, в підвалі, ти, і можна це буде реалізувати. Або ж необхідно тоді ставити автономну е, двигун, моторчик, який буде мати автономне джерело електроенергії, і тоді буде забезпечувати вже мешканців вищих поверхів. Це такий якби приклад, от щодо що, що стосується водопостачання. Так? Так само точно можна проговорювати про встановлення чи сонячних батарей, чи акумуляторів для того, щоб освітлювалися місця загального користування, щоб можна було якісь отримати, наприклад, навіть той самий інтернет, якісь мінімальні, мінімальний комфорт, з підзарядити гаджети свої і так далі. Тобто ці всі речі, вони це, це які потребують вже зараз осмислення і якихось певних кроків. Зокрема, це можна закупити генератор на дизелі чи там на бензині, який буде генерувати електрику, і відповідно належним чином його підключити до самого, до самого будинку, до таке, ну, тобто і продумати і місце, де його облаштувати, і е, зробити це якісно, для запросивши, ну, професійних людей, тобто електриків, які могли би це е, організувати. Знову ж таки, місто покриває в рамках діючих програм, покриває до п'ятдесят відсотків вартості е, такого е, генератора.
Угу. Віка, я зараз я просто хочу, от ви кажете, вода і так далі. Наскільки тут присутня комунікація і в процес втягнуті представники комунальних підприємств? Тому що зрозуміло, що представник водоканалу там чи організація, яка надає послуги, що вона повинна сказати: дивіться, от у вас є тут можливість, тут може бути кран, якщо би раптом що, буде безперебійне водопостачання. Наскільки вони втягнуті в цей процес? Це перше. І от ви робите зустрічі, ну, хтось знав, хтось не знав, ми постійно говоримо, що є такі ініціативи, щоб люди могли включатися. Комунікація ЖЕКу, ЖЕКом, представників комунальних підприємств і з мешканцями, там, керуючими компаніями і так далі, щоб ця, ну, якби така пропаганда була активна і популяризувала оцю зараз роботу Львівської міської ради.
Дивіться, вся комунікація е, управляючої компанії, тобто ел ка пе, вона побудована по, на уповноважених особах від будинку. І очевидно, що, напевно, будь-який мешканець, кому цікаво, чи мій будинок готовий до зими, мав би е, насамперед прокомунікувати це зі своєю уповноваженою особою або поцікавитися, хто ж є уповноваженою особою від мого будинку.
Угу.
І це, цю інформацію він може, якщо невідомо в самому будинку, бо є, на жаль, такі випадки, коли мешканці не, не надто цікавляться, е, ну, якби, особливо коли це багатоповерхівка, е, є такі е, випадки, то можна зателефонувати на, е, до ел ка пе, на їхній номер телефону, і там проконсультуються, назвавши там адресу будинку, можна дізнатися, хто є уповноваженою особою.
Угу.
Вже, відповідно, вже уповноважена особа – це та людина, яка представляє фактично будинок у відносинах з ел ка пе, і вона би точно мала мати там, володіти інформацією стосовно цих технічних питань, про які, е, про які ви запитуєте, а, або якщо не володіти, то, по крайній мірі, тоді постав-, поставити завдання і домовитися там з інженером з ел ка пе про, ну, про те, що необхідно е, виїхати до них на будинок, е, е, запросити, якщо потрібно, водоканал чи Львівтеплоенерго представників, і проговорити оці нюанси якраз е, по підключеннях, по функціонуванню і так далі, в, щодо кожного конкретного, ну, в, в, в цьому конкретному будинку, розумієте? Бо тому що є багато е, нюансів, які е, не є, ну, не, не будуть типовими для цілого району чи для, для всіх будинків.
Скажіть, будь ласка, якщо оцінювати ситуацію станом на сьогодні, у Личаківському районі, у Личаківському районі будинки е, обладнані до ймовірних зимових блекаутів і, е, можливо, на якому рівні вони обладнані?
Дивіться, треба розуміти просто е, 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 різницю в завданнях. Тобто, якщо говорити про Львівводоканал чи Львівтеплоенерго, в, в цих комунальних підприємств стоїть завдання доставити, забезпечити можливість там, води чи гарячого водопостачання до самого будинку. Від багатоквартирного, там ми, очевидно, про ці будинки насамперед говоримо. А вже від самих, від самого будинку залежить, як доправити в, по своїх внутрішніх мережах цю воду вище там другого чи третього поверху, коли не буде електроенергії, відповідно не буде тиску. І так само питання стоїть, як можна забрати оцей теплоносій, теж, щоб він належним чином циркулював в межах самого будинку. Також ми говоримо про, ну, екстремальні ситуації, так? Тобто ми розуміємо, що коли не буде довго світла, то ми навряд чи будемо говорити про якусь комфортну температуру обігріву там вісімнадцять градусів і так далі. Тобто тут більше завдання стоїть, щоб вода в трубах не замерзла фізично, так, в самому будинку, і так само в, в тих комунікаціях, які вона доставляється до самого будинку. Якщо те, що доставляється до будинку, це є завдання насамперед Львівтеплоенерго, щоб вона не замерзла там, так, то вже в самому будинку, знову ж таки, це вже завдання або О С Б Б, або управляючої компанії, ну, в залежності, в кого в цей будинок на управлінні.
Тобто ми та, угу.
А вже якщо... Та-та.
готуємося до найгіршого, сподіваємося на краще, але треба робити це вже, роботи не початий край.
Так, от.
І той, хто буде активніший і зрозуміє, які програми є, і буде комунікувати, зокрема, з вашою адміністрацією, то зможе потрапити у цей е, потяг.
Дивіться, в адміністрації працює відділ житлового господарства, і фахівці цього відділу, вони щоденно консультують і готові надавати інформацію стосовно тих чи інших програм, які, які є в місті, так, працюють. Так само ми знаємо, що держава відкрила програму безвідсоткового кредитування там заходів встановлення сонячних батарей, альтернативного електропостачання і багато інших речей. І справді, якби тут є варіанти, є різні можливості, просто потрібно, напевно, потратити час, поспілкуватися з сусідами і вирішити, які заходи оптимальні є для кожного конкретного будинку або для нашого цього будинку, в якому ми проживаємо. Та що ми, що ми робимо, що ми можемо зробити так, щоб нам комфортніше і безпечніше можна було пережити е, зиму. Так, тобто і від цього залежить насправді вже стан кожного конкретного окремого будинку. Я знаю, в нас, наприклад, є вже заявки, є ініціативи, де мешканці закуповують е, е, великі навіть генератори великої ємкості, е, в, і под, маємо навіть подання на відшкодування п'ятдесят відсотків там, в рамках двохсот тисяч гривень. Так? Тобто фактично генератор коштує, ну, щонайменше чотириста тисяч гривень. Тобто люди готуються для того, щоб в максимально комфортних вже навіть безпечно, не тільки безпечно, але в таких максимально комфортних умовах пережити зиму. Це один, один приклад. Інший приклад є важливий, і це має бути, напевно, очевидно, теж розуміння. Все, що ми сьогодні літом зробимо, літом, восени, тобто утеплимо вікна загального користування, замінимо, елементарно замінити навіть лампу, лампочки розжарювання, тому що для мене, на мій подив, але я бачив випадки, коли ще досі використовують не лед лампи, а саме розжарювання. Таким чином, якщо ми це все, навіть такі прості кроки зробимо в кожному будинку, звісно, що перше зменшимо навантаження на всю нашу мережу національну, так? А по-друге, зробимо конкретні кроки, які будуть працювати не тільки цього року, але й на, на роки е, вперед, особливо, якщо, наприклад, встановимо панелі сонячного, е, сонячні панелі або ще якісь такі заходи, які точно будуть працювати е, в плюс для нашої держави в, з точки зору е, енергостійкості.
Угу. Енергостійкості, енергонезалежності, і кожен має подбати про себе, гуртуватися з сусідами, йти до керівництва О С Б Б, до керуючої компанії. Ну, ви сказали про два, тобто це не є масовість, так? Тобто є два випадки, де люди вже скористалися і співпрацюють, і, і включаються в програми. Це, на жаль, не набуває масовості. Треба, треба, треба більше працювати, так.
Дивіться, тут я, тут треба розуміти, що більшість е, людей насправді вже, ну, якби підготовилися ще в двадцять другому році, і в багатьох е, все ж таки є е, альтернативні варіанти, так? Тобто і ці самі генератори, або вже люди мають продуманий сценарій, що вони будуть робити, коли е, не буде довший час, не буде електроенергії. Але я би все ж таки от хотів звернути увагу на, якщо, знаєте, кожен індивідуально вже щось продумав, то було б точно не зайве, знову ж таки, поспілкуватися з сусідами і подивитися, що ми спільно можемо зробити. І тут місто точно є великим союзником, так, в такому, в таких випадках у нас є цілий ряд програм от, співфінансування, дофінансування, і це, ну, не, не тільки корисно там зробити якесь покращення в своєму будинку, але це ще й вигідно, так? Бо тому що ти платиш там пів ціни або ще менше, е, ніж, ніж це коштує на ринку.
Угу. Ну так, тут, тут залежить від ініціативності і активності мешканців. На жаль, в тому будинку, де я мешкаю, такого нема, бо навіть нема створено О С Б Б, і е, мешканці махають, махають рукою і кажуть, та, то нічого з того не буде. <laughs>
Але насправді чудово, що про це говорять вже зараз влітку, а не за два тижні до того, як почався блекаут.
Так, ми шви-, ми швидко переформатовуємося, як кажу, готуємося, бо маємо такого е, ворога, що треба готуватися до найгіршого, але сподіватися і вірити в найкраще. Е, пане Юрію, дуже дякую, дякую вам. Сподіваюся, що е, ми будемо стежити за тим, що робиться, що робиться міською радою. До речі, на сайті міської ради ми якраз е, цю всю інформацію зчитуємо. Дякуємо, що ви до нас е, підключилися і розповіли про ситуацію, про ситуацію в вашому районі.
Дякую за запрошення.
Це дуже, це дуже цінно. Дякуємо.